Нині і повсякчас, і на віки віків.
Майбутні військові, а нині ліцеїсти тримають чудотворну ікону Теребовлянської Матері Божої. Вона у центрі ходи. Свою молитву починають біля церкви Михайла. Далі спускаються до площі Ринок. Дорогою до процесії долучаються чимало львів'ян. Їх вік дуже різний – від малих дітей до літніх людей. Кажуть, молитва – це те, чим кожен може підтримати країну.
Мир зараз в Україні дуже потрібен. Зараз така ситуація, що тільки молитва врятує. Зараз, ну, якщо я молодий, тобто так, заробляти не можу, давати гроші на армію не можу, а дав молитву ліпше.
Миру, миру Україні, тільки миру.
Віряни зупиняються біля храмів різних конфесій та біля гарнізонного храму, моляться на вервичці та просять миру та спокою для України. Люди кажуть, у часи зневіри молитва чи не єдине, що дає надію.
До тих молитв приєднується кожен львів'янин. І він того просить. Просить тільки Бога, бо надія є тільки на нього одного. І не можна вже надіятися наших можновладців, а є тільки одна єдина надія на Бога. Він має вислухати нас сьогодні і послав таку гарну погоду, щоб це все, що просять наші люди, не тільки львів'яни, а весь український народ збулося.
Розпочалась хода із кількох сотень людей, а вже на завершальну молитву біля храму Святого Юра зібралось до 5000 вірян. Духовенство каже, це не дивно, бо, по-перше, Львів – місто християнське, а по-друге, у важкі часи люди вірять, що таке спільне звернення до Бога допоможе подолати скруту.
Місто, яке завжди єднається в спільній молитві, тому що розуміє, що тільки в Бога можна випросити особливі ласки. І для нас в сьогоднішньому дні особливою ласкою це справді є мир, який так ми потребуємо, але в особливий спосіб це і рівно ж Божа мудрість, щоб цей Божий мир віднайти, по-перше, в нашому серці, а відтак в серці наших ближніх.
Навіть дощ не розігнав вірян. Після нього на небі з'явилась веселка, а люди ще довго не розходились з площі Святого Юра. Ольга Крупник, Юрій Руденко, НТА Новини.